Українці, українки, усі наші захисники і захисниці. Сьогодні християни західного обряду святкують Великдень. Найрадісніше християнське свято, свято перемоги життя над смертю. Українська католицька громада об'єднує мільйони людей, і я щиро бажаю кожному і кожній миру. Бажаю зберегти душевне світло навіть у цей темний час війни проти нашої держави. Зберегти, щоб побачити вже скоро, як добро обов'язково переможе зло і для нашої країни, а правда здолає будь-яку брехню окупантів. Прекрасний подарунок до свята зробила наша команда на іграх нескорених, в яких беруть участь ветерани і військовослужбовці. В перший же день змагань, які стартували в Нідерландах, українці здобули золото, срібло і бронзу. Родіон Сітдіков виборов золото у штовханні ядра. Артем Лукашук та Іван Герецун принесли Україні срібло та бронзу у стрибках в довжину. Дякую вам, хлопці, від всіх нас, від всіх українців. Це завжди важливо, а зараз надзвичайно, щоб славили наш прапор, щоб лунав український гімн і щоб шанували наших героїв. Але яким би не був день і яке б не було свято, для всіх у владі завдання незмінне. Працювати навіть не на 100, а на 200%, щоб забезпечувати нашу оборону, забезпечувати Україні зброю, фінансову підтримку та усе інше постачання. Розпочав сьогоднішній день з наради з військовими та урядовцями щодо ситуації в зонах бойових дій. Російські війська готуються до наступальної операції на сході нашої держави. Вже найближчим часом хочуть буквально добити і знищити Донбас. Знищити все, що колись дало славу цьому промисловому регіону. Так само, як російські військові знищують Маріуполь, вони хочуть стерти з лиця землі і інші міста, інші громади Донецької і Луганської областей. Робимо все, щоб забезпечити оборону. Постійно контактуємо з партнерами, вдячні тим, хто допомагає дійсно усім, усім, чим може допомогти. Але ті, хто має необхідні нам зброю і боєприпаси і притримує свою допомогу, повинні знати, що від них також залежить доля цієї битви, доля людей, які можуть бути врятовані. Завершився вже 53-й день війни. І по деяким пунктам у наших запитах зброї ми очікуємо відповіді 53 дні. А деякі відповіді формулюються так, що постачання може розпочатись хіба що у травні.
Я прямо кажу в таких випадках: кожна затримка зброї, кожне політичне затягування – це дозвіл Росії забирати життя українців. Саме так Росія це трактує, саме так не повинно бути в реальності. Продовжуються постійні обстріли нашого міста Харків. Сьогодні російські війська вдарили, зокрема, по вулицях Культури, Шевченка і Дарвіна. Мабуть, це особливо небезпечні слова для Росії: культура, Шевченко, Дарвін. Те, що загрожує їх існуванню. Станом на цю хвилину у переліку загиблих від цього удару п'ятеро харків'ян, не менше 15 поранених. Тільки за 4 останні дні в Харкові від російських обстрілів 18 людей загинуло, 106 людей поранено. Це ніщо інше, ніж свідомий терор. Міномети, артилерія проти звичайних житлових кварталів, проти звичайних цивільних людей. Демократичний світ повинен відреагувати і на те, що окупанти роблять на півдні нашої держави, в Херсонській та Запорізькій областях. Там будують катівні, викрадають представників місцевої влади та усіх, усіх, кого вважають помітними для місцевих громад, шантажують вчителів, крадуть гроші, направлені на виплату пенсій, блокують та крадуть гуманітарну допомогу, доводять людей до голоду. Окупанти ще й намагаються відірвати Херсонську та Запорізьку області за прикладом так званих ДНР і ЛНР, переводять цю територію у рубльову зону і підпорядковують адміністративній машині Росії. Все це вимагає більшої швидкості західних держав при підготовці нового потужного санкційного пакету. Відповіддю на спробу рубльової окупації Херсонської і Запорізької областей має бути повне охоплення санкціями російської банківської та фінансової систем, бо вони – це частина окупаційної машини. Звичайно, необхідність ембарго на постачання нафти з Росії зростає з кожним днем. Кожен в Європі та Америці вже бачить, що Росія відверто використовує енергоносії для намагання дестабілізувати західні суспільства. Російська ставка на хаос на паливних ринках не має спрацювати. І я дуже хочу сьогодні ще раз підтримати усіх, хто бореться за Україну в містах, в громадах півдня нашої держави, хто захищає наші національні символи, хто захищає нашу свободу. Кожен прояв такої боротьби ускладнює окупантам реалізацію їхнього завдання.
Саботуйте розпорядження окупантів, не співпрацюйте з ними, протестуйте. Треба протриматись, щоб Росії не вдалося спотворити життя ще в інших містах нашої держави, як в Донецьку та Луганську. Говорив сьогодні з директоркою, розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою про забезпечення фінансової стійкості України та про підготовку відбудови нашої держави після війни. Торкнулися конкретних напрямків можливої співпраці з Міжнародним валютним фондом як найближчим часом, так і в перспективі кількох років. Впевнений, що прогрес у наших відносинах з фондом буде відчутним. І я хочу подякувати пані Кристаліні за особисту і вагому підтримку. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відзвітував сьогодні про виконання дорученого щодо додаткової соціальної допомоги у зв'язку з війною. Перше, кожен переселенець може отримати грошову допомогу на проживання щомісячно. Це 2 тисячі гривень на дорослого та 3 тисячі гривень на дитинку. Оформити можна це в найближчому ЦНАПі, органах соцзахисту, а вже від середи в Дії. Друге, продовжується евакуація людей з районів, охоплених бойовими діями. Уряд розгортає спеціальні пункти для забезпечення тимчасового проживання людей, надання грошової допомоги одразу на залізничних станціях та вокзалах. Третє. Продовжується збір заяв через Дію щодо зруйнованого чи пошкодженого житла. Обов'язково подавайте заяви, якщо ви втратили квартиру, будинок або якщо вони пошкоджені обстрілами. Четверте. Закликаю роботодавців, як би це важко не було, намагайтесь залучати переселенців до роботи. Зараз кожне збережене і кожне додаткове робоче місце – це допомога захисту держави у війні. За кожного переселенця, якого бізнес бере на роботу, підприємство отримує від держави софінансування витрат на оплату його праці. Це 6500 гривень. Заяву також можна буде подати на порталі Дія. І традиційно ввечері підписав укази про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначені 188 військовослужбовців Збройних сил України, 553 бійця Національної гвардії України, 64 прикордонника, 5 поліцейських, 26 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, 6 захисникам України присвоєно звання Герой України. І наостанок ще одне привітання і також для наших героїв, для українських пожежних. Сьогодні відзначається День пожежної охорони. Я щиро вітаю кожного і кожну, хто захищає безпеку наших людей, нашої землі від вогню, хто і у мирний час майже щоденно, як на війні. Дякую за службу, дякую за порятунок. Слава Україні!